Якщо ви тільки починаєте норвезьку мову, хочу зразу сказати, що вам потрібно вчити граматику. Як би це дивно не звучало, але її треба вчити. Тому що я допустив помилку в плані того, що я почав вивчати просто слова окремо. А одне діло ж вивчити слова, а друге діло розуміти, як послідовність цих слів. Тому що на моменті, на моменті, коли недавно я зустрів знайому, вона вже півроку працює в супермаркеті. Я її запитав, кажу, як у тебе справи взагалі, кажу, як у тебе з норвезькою? Вона каже, ніяк, тому що мене не розуміють. А я кажу, а що ж ти робиш? Вона каже, що вивчаю просто слова. Тобто то, то про що я їй кажу, що без граматики нікуди. Просто е, граматику, щоб зрозуміти, я вам чесно скажу, навіть от я індивідуально з вчителем вчу, з шостого-сьомого разу вона почала мені заходити. Тобто не кожному вона заходить з першого разу. Тут залежить від того, як у кого, у кого яке сприймання. Тому треба шукати викладачів, які, ну, можуть вам пояснити це. Ось, коли ви вже знаєте граматику, тоді, відповідно, ви починаєте вивчати текст, тобто слова в контексті речення. Саме в контексті, не окремо, а в контексті. Тому що я от зняв недавно відео, да, в якому я зачитував текст, я так не, не скинув переклад, я вам скину переклад, як ми його, як його розбирав. Ось, і якраз в контексті дуже класно це промальовується. І воно, я вам хочу сказати, в контексті, коли ти розумієш речення, у тебе складається картинка. Це, кстати, дуже класна штука. То, що я раніше казав, що я звик запам'ятовувати слова, коли є якась анімація. От ти сам цю в голові, ти сам цю анімацію представляєш. Ось, і таким чином в контексті ти починаєш дуже багато слів вивчати. А коли ти вивчаєш слова в контексті речення, тоді ти вже можеш дивитися фільми з субтитрами. Тому що я, наприклад, зараз дивлюся фільми з субтитрами, я дуже багато чого розумію. Говорити мені ще складно, тобто ще є оцей блок, бар'єр, але дуже багато почав розуміти. І завдяки тому, що вивчаю це з субтитрами, ой, з цими, з, ну, в контексті речення, в субтитрах дуже легко читається. Як би це дивно не звучало, але якась така магія, ті слова, які ти вивчаєш в контексті, вони тобі зустрічаються в, ну, в фільмах. Бо я зараз підключив Netflix, і на Netflix дуже багато дивлюся норвезьких фільмів. Там якраз є можливість поставити норвезький фільм з українськими цими, з українськими субтитрами, або взагалі виключити українські, поставити суто норвезькі. Тому тут якраз третім моментом це вивчення фільмів через субтитри, коли ти вже трошечки розумієш граматику, послідовність, навіть той самий елементарний летсетінг, саме, саме елементарний.